І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Free Fire Max. Як ви бачите, я на старому аккаунті. Аккаунт називається Козак Max. Давайте я зразу зайду в профіль. Так, десятий уровень на цьому аккаунті, чотирнадцять лайків. Тут, ну, по елітним пропускам все ясно. Так, в профілі також все ясно. Тепер давайте я тут все заберу. В магазині оцей лутбокс заберу. Зайду я в джекпот. Тут в золотому джекпоті одну попитку безплатно відкрию. Випадає карта схрона, все ясно. Так, на цьому аккаунті два алмаза даже. чотири тисячі сто шістнадцять золота. Дальше, давайте я зайду в місії. Заберу опита чуть-чуть. Так, дальше погнали на склад, подивимося, що тут робиться. Є тут на цьому аккаунті золотой кулак, який міняє уровень, коли іменно шльом. Там, наприклад, другого, третього. Ну, що я можу сказати? Прикольно виглядить. Дальше є даже тут ночной клоун. Дуже прикольний набор. Дальше маска рестлера. Також дуже прикольно маска виглядить. Колись або її додавали в алмазний джекпот, не помню вже. Скоріше всього, да. Дальше шлем Венома і маска борця. От маску борця я це точно помню, що додавали в алмазний джекпот ще дуже давно. Дальше гримів тут ніяких немає. Так, тут, тут також нічого немає, крім торса ночной клоун. Погнали дальше. Штани одноглазого. Тільки штани. Ага, ще ботинки. Ну, ясно. Погнали дальше. Ковбойські ботинки також є на цьому аккаунті. Кстати, непогано виглядить тако. Може, таки і зроблю. Дальше снікери білі є. Давайте я візьму ковбойські ботинки, тому що вони прикольно виглядять. І прикольний сет, так сказати, виглядить. Дальше є тут набор гвардієць, даже два набора. Тут можна побачити ікс два. Ну, я відкрию тільки один набор, другий набор це сто процентів не буду відкривати. Все відкрив, тому що за слідуючий набор дадуть ФФ жетони. Так, значить, далі. Давайте я от покажу, хоча ми вже його не раз показували колись. Хоча. А чому його і не взяти? Все одно на цьому аккаунті ніхто його не буде відкривати. Ну, не то, що відкривати, а грати на цьому аккаунті ніхто не буде. А так, то хоч би ФФ жетони підфармимо. Так що все, получаю я двадцять дев'ять ФФ жетони. Я б сказав, це непогано. Так, я вертаю це все назад, так як і був набор.
Так сказати, сетик виглядав. Отак. Ну і ще є набор космічний солдат. Також непоганий набор. Я думаю, його сенсу немає показувати, тому що ми його вже не раз показували на різних аккаунтах. Погнали тепер до емоцій, яких немає. Так. Тут там з рюкзаків. Ну, ці вже рюкзаки ми не раз показували. Так що нема сенсу дивитися на них. Далі переработаний лутбокс за уровень. Парашут план Бермуди. Старий вже парашут. Ще з колаборації Бумажний дом його давали колись безплатно. Погнали далі. Досків ніяких немає, музик також ніяких. Тут з транспорту також ніц немає. По аватаркам тут, ну, що я можу сказати, непогано, вісімнадцять аватарок. І до персонажів, і з єльних пропусків. Ну, ясно. Ну, а от фонів тут взагалі тільки два. Все исполнено і двадцятий сезон серебро. Ну, ясно. Так, погнали тепер до прочие. Тут сто п'ятдесят сім ФФ жетонів. Є даже чертеж оружия электричества. Ага, электрической бури. А вот. Таке велике слово. Так, є магічний куб даже на цьому аккаунті. Аж десять тисяч двісті універсальних фрагментів. Це капець. Якби потратити, але вже ніяк не потратиш ці вже фрагменти. Вони тільки, так сказати, для колекції. Ну, просто так лежать. Далі є двадцять чотири купонів джекпота, рейтингові жетони сто двадцять п'ять, вісім купонів золотих, золотого джекпота. Також непогано. Так, давайте я зразу відкрию це. На сім днів ю ем пі випадає. Так, тут тільки запаси. Так, з персонажа зараз розберемося, кого я візьму. Погнали далі. Зайду я в оружие, подивлюся, що тут робиться. Є тут отака граната, опасна деталь. Прикольна граната. Гроза нова пекінська опера з оружейного джекпота. Так, це вже показували, це також. Ну, я отако зроблю. Якщо я не помиляюсь, цей скін також вже показували, Абакан План Бермуди. Це в честь колаборації Бумажний дом. Це вже також показували. Ну, тут багато скінів, яких вже ми показували не раз. Так то все. Що що можна показати? Тепер давайте перейдемо до питомців.
Тут є детектив Панда, є котенок і все. Давайте прокачаю я панду до максимума. Ну, котенок хай вже там не обіжається, що я його там не прокачав до другого хоча б там уровня. Хоча він так дивиться, ніби обідчиво, ну ладно, хай не обіжається. Так, тепер погнали до персонажів. Тут персонажі, так, не дуже багато, але є трохи. Такі от різні персонажі.
You do.
Давайте я візьму Моко, щоб перевірити жіночі костюми. Так, Ханум тільки голова. В'язана шапка даже є на цьому аккаунті. Погнали далі. Леді огня вверх. Бойовий жилет. І все. Снікери ми вже показували. Небагато тут вещей жіночих. Так, верну назад я Леона. Візьму я, скоріше всього, якогось активного персонажа звідси, з цього лутбокса. От кого іменно зараз подивимося. Давайте візьму я Каміля на цьому аккаунті. Було би нормально. Дальше Тимур і Максим. Ну все. Лишається ще потратити рейтингові жетони, там по чуть-чуть все потратити. Ну, я сто відсотків потрачу до золотих купонів. Заберу хоч два. Лишається там двадцять п'ять цих жетонів рейтингових. Нічого страшного. Так, тепер тут. Тут цікаво. Мені не вистачить еф еф жетонів на ці дві вещі, так що не буду вже точно обмінювати. Я отак щось подумав, можу обміняти от на цей набор. Звісно, я сет не буду робити, але все одно, хоч би обміняти. Але якщо так, то вже лучше це купити. Так що давайте я таки зроблю. Куплю отакий торс. Поздравляю. Синій льот вверх. Дальше штанішки такі. Також непогані. Синій льот. Так, лишається ще п'ятдесят еф еф жетонів. Ну, що можна? На ботинки. Так і зроблю. Хай собі тут в колекції буде. Ну все. А от навіть якщо так перевірити, то буде нормально. А чому б і ні? Нормально виглядить. Я б сказав, непогано.
Так, з тим всім вже також розібралися. Тепер давайте до джекпота перейдемо. Так, трачу десять купонів. Зараз ще випаде набор Street Art, тому що там дев'яносто вісім удача. Все випадає. Поздравляю. Набор Street Art. Неожиданно. І ще плюс випала аватарка бойовий вікінг. Нормально. Зразу відкрилось. А, бо, скоріше всього, там можна було відкрити. Не знаю. Щось не додивився. Ну тепер давайте до оружейного джекпота перейдемо. Тут трохи більше купонів, двадцять чотири. І все. Я хоч думав, може якийсь скін випаде там, наприклад, хоч би там сковородка або паранг. А так то ніц. Нормально. О, поздравляємо. Паранг. Дуже добре. Поздравляємо. Сковородка. Ні, граната. Безполезна граната. А вона зараз ще раз попадеться. Все ясно. О, поздравляємо. Сковородка ще раз. Випало щось. І знов поздравляємо. А, це вже паранг. Той самий скін. Да ви іздіваєтеся. Поздравляємо. Размах тайфуна. Тільки от недавно казав, де той поздравляємо, поздравляємо. А тут а, скільки раз? Шість раз поздравили мене. Це рекорд. У мене ще так ніколи не було. Ну все. Ще потрібно потратити золото, тому що я в магазині ніяк там вже не потрачу ні на що. Так що давайте потрачу на золотий джекпот золото. Скоріше всього на цьому аккаунті ми зіграємо. Гибель сонця випав, випала доска. Погнали далі. І останній раз. Кармани. Ну ладно. Ну що я можу сказати? Більше тут я дивлюся, нема нічого. От крім якщо подивитися, то я ще з пропуска заберу золотий купон, якого я зараз обміняю. А так то все. А, ще є магічний куб, згадав що ново. О, випав парашут звуковий удар. Нормально. Там же є один парашут. Ну я і лишу його.
А у доски ніякої не було. Хоч би така буде. Так, насчет набору. Та можна взяти якогось любого набору. Нащо думати насчет набору? Це можна десять минут думати, якого набору взяти. Так що давайте я візьму набор цветное лето. Отакий набор. Непоганий, я б сказав. Все обмінять. Поздравляем. Набор цветное лето. Открыть. Дуже добре. Набор непоганий, ще раз повторюся. Ну що, тепер давайте я зіграю. Що зіграю? Та, скоріше всього, битву отряду. Бо давно, якщо чесно, не грав.
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
Чесно, цей рюкзак такий великий і такий палівний, що капець. Ну це тільки третього уровня такий рюкзак. Там другого, першого трошки менший. Я знаю, постараюся я ще один аккаунт показати сьогодні. Так сказати, постараюся, тому що хочу сьогодні встигнути ще один аккаунт показати. Я надіюсь, так і буде.
Вижу врага. Давай туда.
Все, хедшотик.
Молодец. Молодец.
Заберу ту косу, тому що вона, якщо чесно, мені мішає. Ну, по времени п'ятнадцять хвилин двадцять дві секунди. Якщо не дуже такий великий аккаунт старий, що нема там навіть що показувати, то можна встигнути.
Воу-воу, зараз ще б'ють. Нокдаун вони вже поставили.
Спасибо. Помогите!
Ну все. Помогите. Давай підлікуй. Дуже добре. Лікує.
Спасибо.
Так, впереді видно.
Хорошая попытка. Спасибо.
Ну все, хідшотик. Дуже добре.
Молодец.
Тут есть ресурсы.
Мне нужно снаряжение. Спасибо. Навык готов. Навык готов. Навык еще не готов. Навык еще не
Був готовий, вже не готовий. Не розумію їх. Чесно думаю насчет прев'юшки, як зробити. І насчет назви. Не можу ніц придумати. Але все одно щось буде.
Вижу врага.
Ну, не хідшот я зробив, але все одно вбив.
Молодец.
Так, зараз можемо виграти її в суху. Це дуже добре. Бо я довго грати так з ними не хочу.
Тут есть ресурсы. Спасибо.
Щось типа такого зробити. Ладно, щось буде.
Навык еще.
Зараз хоч би виграти.
Навык еще не готов. Навык еще не готов. Навык еще не готов.
Зря. Просто зря я це зробив. Прям капець як зря. Прийдеться ще раз зіграти. Але що зробиш? Вже ніц.
Мне нужно снаряжение. Нужны пушки. Тут есть ресурсы. Спасибо. Мне это нужнее. Благодарю. Навык еще не готов. Навык еще не готов. Навык еще не готов.
Таке чувство, ніби озвучку поміняли жіночу.
Навык еще не готов. Навык еще.
Не знаю, може так мені тільки здається. Бо я рідко таке чую. Я чую в більшості случаїв це чоловічу озвучку. Не знаю.
Помогите!
Мені кажется, зря я їх лікую. От прям зря. А, наверху. А ти що там робиш? А ну вилізай звідти. Да це капець, зараз ще програємо. Я так хотів суху їх виграти. А вже так не получиться. Та вже скоріше, це, мені здається, навіть сто процентів я вже не встигну слідуючий аккаунт показати. Якщо він великий аккаунт, то який сенс мені вже його показувати. Так що, скоріше всього, я його показувати не буду. А зіграємо ще раз на цьому аккаунті.
Давай, навык еще не готов.
Де він же? Що, впав? Серйозно впав? Я. Так, непоганий хедшот я зробив. Треба побистріше бігти. Ага, там же хтось підлікував. Даже таке. Ну тепер дійствуємо в команді. Бо якщо ми зараз програємо, не будемо дійствувати в команді, то все. Хоча є ще останній шанс виграти. Так, де він там? Ховається. Ага, вот, бачу. І от ще нове не подействував в команді. Но виграли. Так що добре. Ну так, що, по времени двадцять чотири хвилин. Це вже, я думаю, сто відсотків я не встигну слідуючий аккаунт показати. Так що давайте я ще зіграю в ультиматум на цьому аккаунті і буду завершувати на цьому. Так, заберу сто золота тут. Ще якийсь один жетон такий. Все, погнали. Все одно давно не грали на старих аккаунтах, то чому б і не зіграти? Ага, ще й вийшов до того. Зіграв, коротше. А ні, якийсь добавився. Дуже добре. Я вже думав мені самому виходити. Але за це мені ще скажуть, що знімлять, так сказати, з рейтингу очки. Ага, це все одно, АФК. Ну ладно. А вже ні, вже не АФК.
Хоча все одно легко його можна виграти. Так, що він там візьме? Ага, Мак десять. Дальше що? Да, чую, стріляєш. А дальше що? Все? Тільки Мак десять? Да, конечно. Ну ладно. А де він? А, вот, бачу. Він це время може лікуватися. А от де він, конечно. Ага, вкинув мені це. Ніц йому не помогло воно, конечно. Ага, бачу. Ну все. Чесно, я з цієї оружики не люблю також грати. Але вже вибрав, то що я вже зроблю? Повинен виграти його. Ага, він такий план зробив. Фіговий, якщо чесно, план його. Бути там. Зробив я йому хедшот. Ще й до того обідався він. Ну таке. Значить, візьму я ем пе сорок. І ще що можна взяти? Та й все. Та й так і зроблю.
Ну все, п'ять нуль. Ну що, я буду вже на цьому завершувати. Сьогодні я показав тільки один аккаунт. Такий аккаунт прикольний, є деякі такі вещі прикольні. Так що все, буду я на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нове відео. Ну і як завжди у Brothers Play. Всім удачі і всім пока.